Всім привіт! Я Аліна із Канади, і сьогодні ми їдемо в українське село, а, яке називається Комарне, Комарово, Комарово, Комар, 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 коротше. Комарне, я думаю. Так, ми їдемо в українське село, яке знаходиться на North, North від Вінніпегу, чи як на север українською, як сказати. Яке знаходиться недалеко від Вінніпегу. Так, і воно знамените тим, що там дуже великий комар, і за інформацією, яку я знайшла в інтернеті, це найбільша статуя комара. А, ну да, в світі нема більше ніде таких комаров. І подивимося, чи ми знайдемо там українців і чи ми знайдемо там комарів. Тінтєн, є якийсь коментар у тебе? Приїхала в Комарне. У нас тут три прапори. Перший вицвівший прапор України, який, судя по всьому, дуже давно не міняли, другий Канади, а третій, схоже, що Шотландія, але це не точно, треба перевірити. <laughs> І мені цікаво, чого прапор Канади не вицвів, а прапор України вицвів? Ну, типу, його просто не міняли, чи в чому прикол взагалі? О, о. А, коротше, оказалось, що цього ком- комара можна вращати. Я дивилась на Ютубі пару відео, ніхто не вращав комара. Наверно, ніхто не знав, да? Представляєш? Може, навіть місні не знали, що його можна вращати. Боже, мені кажется, він зараз звалиться мені на голову. Клас. Блін, прикольно. Комар вращається просто. Так. Прикольно. Ну, прикольний комар, скажу я вам. Це вартувало того, щоб їхати сюди дві години. <laughs> Насправді інформації про Комарно дуже мало в інтернеті. Я питалася щось знайти, що тут є цікавого, і, в принципі, я взагалі нічого не знайшла, крім комаря. До речі, у нас ми приїхали. Так, все пропало. Ну ти нічого не виключай, я просто обріжу. Да, тут е, насправді інформації про Комарно в інтернеті дуже мало, і ми не знаємо, що тут цікавого є. Але напроти комаря є прикольна церква. І я, я не знаю, мені кажеться, вона не виглядає так, як наші церкви, правильно? Я не думаю, що це прям українська церква. Надо почитати. О, кстати, табличка є. Да, це українська церква. Trinity Ukrainian Church. Але Trinity — це типу Свята Тройка, так? А, а це хто розбирається в церквах?
Uh, Holy Trinity Ukrainian uh, Catholic... Це католи... Українська католицька церква. А що, типа, не этот, не православна? Ну, ладно, у нас всі віри є, да? Ну, православна ж, типа, більше православних українців, ніж католиків, правильно? Значить, має бути... Чи це тому що Канада? Вони тут вже всі окатоличились. От. О, блін, див... блін, а виглядає як в фільмі жахів зараз, подивись. Церква пуста, ну, типа, в місті нікого немає, і мала дитина стоїть. <laughs> Ну, реально похоже. Дивіться. Угу. Подивимось. Там, ну, не видно нічого, там двері. Кстати, тут вісім тисяч людей всього живе в Комарному. Жило, принаймні, станом на двадцять перший рік. Подивись, от красиво, типу, это, фонтан. Чи що це мало бути? А можеш прямо это ближче взяти. Красиво. <gasps> Вона стоїть на змії. А ми були в зміїному этому кублі тільки що. Ну, типу, тут поруч, як він називається? Нарцис зі зміями. І вона стоїть на змії. Питання, чого вона на змії стоїть? Це щось мало позначати? Ми просто тільки що трогали змію, да? Прикольно. А ще ми знайшли шайбу? Ми знайшли шайбу. А мені треба було сказати, що я одна знайшла шайбу. <laughs> Короче, знайшла шайбу. Прикольно. А, і тут написано Carpenter. On чи, чи нуль дванадцять, не, не знаю. Що б це означало? Тін-тін. Шайба. На. Будеш тримати? Ну, в Манітобі знайти шайбу. Це обичне діло. <laughs> Ой, господи, дитина впала. Вона вибила собі глаз, ні? Все хорошо. Все хорошо. Тримайся, тримайся. Ну, прикольне місце, мені дуже насправді тут подобається. І тут мало людей, але там вже, коротше, на комарах вже катаються якісь діти. Значить, всі в курсі, що комар крутиться, і, коротше, весь сенс комара в тому, щоб <laughs> на ньому висіти. Це місцевий merry-go-round. Merry-go-round, go round and round. Вау! Так, ми приїхали в Нарцис подивитися на змій. Їх треба шукати. <laughs> Скільки? Ми їхали півтори години, і тепер ми ходимо, шукаємо змій. А мені сказали, що їх можна потрогати. Тут взагалі в Манітобі, якщо чесно, е, oh no, уронила взуття. Сюди. Тут взагалі... Yes! <laughs> Thanks! Now we need to find the snakes. <laughs> <laughs> Так, Тінтінчик, давай, ану, звай. Так, і е, сенс в тому, що тут, ну, типу, немає особливо ніяких краєвидів, ну, є озера туди-сюди, але їдеш півтори години, просто поле, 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 і ми приїхали до цих змій. Поки їх ще не знайшли, <clears throat> йдемо шукати змій. Суть в тому, що мені сказали, що їх тут можна потрогати. Ми приїхали, щоб мала потрогала змій.
Жирные змеи — это женщины-змеи.
Да.
Ну все, что, блядь, ну не просто так приехали.
Їх краще не трогати.
О, sorry. Sorry.
<laughs> Be, be gentle, be gentle.
Thank you.
Two, three, one, two, four, the four, six. Так, зараз зайдемо в Долараму, купимо Тєнтєну відро і лопатку для пляжу. The beach and you will make a castle. Зробиш там замок, добре? Пасочки будеш робити. Будеш робити пасочки? Да. Тетя, все хорошо там. <laughs> Сидить з відром на голові. You okay? <laughs>